Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, кому охота виходити у прохолодний осінній вечір темном на вулицю? Я думаю, що мало кому, мені теж неохота. У хаті тепленько, у хаті палиться, але що зробиш? Мушу чимчикувати. Домовилася з Юрою, що попораю, тому що він зайнятий в оранці. Оре городи людям уже якби на наступний рік зимова оранка. От, каже, якщо попораєш, то я десь до 9 вечора буду орати. Ну, що робити? Попораю. Тому так. <laughs> Якби ще не фонарик, то точно не пішла б. Я думала, що фонарика немає. Кажу, ти ж фонарика забираєш. А він каже, в кухні візьмеш, там ще один лежить новіший. Отак. Так, тут усе добре. Сидять, сидять, помостилися хто, де, як. О, все помостилося. І хочу сказати, що перше, що починається моя поранка, то це зараз я закриваю ось це сюди двері, тому що тут само все попоралось. Вони собі посідали, порозсідалися і вони будуть спати. Скільки <laughs> займе моя поранка, зараз я вам трішки скажу. Хочу наперед сказати, небагато. Я, знаєте, вмію порати таким метеоритом. Цих хазяйок порати не потрібно теж. Просто так підняла голову доверху, направила на них фонарик, бачу, сидять, все, вони сіли, хай сидять. Голуби сидять, качика з каченятами теж мостилися гарненько, поперекидали тут, бачу, воду, все, але що їм давати на ніч? Хай лягають спати. Ця хитрунка взаді мене хотіла до голубів попасти, але добре, що я вийшла. <laughs> Повернула голову, вигнала, забирайся. Так, і того усе порання ось тут у хліві, де мені потрібно сам перед вмикнути світло, тому що воно вимкнуте. О, ось так. Коник повернувся, качки сидять, бичок стоїть. 3 хвилини на те, щоб від них відгорнути, чистим підстелити. Ну, от і все. Підстеляно. Хвилина, щоб підстелити цим. Звідси нічого не вигортаю, вони собі туди в той кінець ходять, в цьому кінці підстеляємо. Вони лягають спати, а гній вже викинемо завтра. Правильно? Хвилинка і буде підстелено. Підберу свиням солому прямо ось тут. Ну, взагалі-то під соломою, таку вона туди беремо, розкидається, вітром просихає. Нащо має лежати далі? Згребу, згребу з вершечка і закидаю.
А що вони там починають чворити, ще й скакати хочуть уже на соломі. Тепер зараз так само 3-4 хвилини поприносила всім сіна. Цим, до речі, в тому числі. Прийшла в сіновал по сіно. Чую, один єдиний трактор на все село деркоче. Як то потішне, що я знаю, що то мій Юра. <laughs> Ух, ви тільки подивіться, яка пара сидить. Тільки що дивилася відео Андрій Новосад, важив своїх качок і гусей. Ми гусей не тримаємо, а от качки від нього є у тому числі, тому що в нього замовляла яйця. І ось так дивлюся, у нас качур був білий і сивенький. А ось така пара сидить чорненьких, то напевно, що це точно звідти від нього. Подивіться, які. І так вони тримаються купки. Красуни. Доброго вечора, ми з України. Що ти хочеш їсти? Да. Кажи, добрий вечір, я з села. Я вечеряти прийшла. <laughs> Зараз дам. Зараз свиням подаю, ці поки що їдять знов сіно. От, але спочатку допорю таки коника і бичка, їх потрібно понапувати, поприносити бурячки качанчика. Оце зараз вода набирається, воду понесу коникові чисту, а бичачкові буде банячок трішки. Ну, на це піде 5 хвилин десь, як не більше. Поки вода зараз набіжить, потім бичкові замішаю, поставлю. Ой, Рахипчик, дружок. Пий, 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 дружок, пий. Друг ти наш маленький. Біля нього мушу постояти, знаєте, тому що якщо зараз не доп'є, <laughs> то обов'язково буде відро перекидати. Він нас ще той шалунчик. Так, Архипушка, як маєш, то пий. Я не буду довго чекати, поки ти тут будеш їсти і запивати. Давай. П'єш водичку, ані заберу. Що? Давай. Бачите, який? Каже, все як не може бути, все як у ресторані. Перекусив, попив. Так, Архипушка, ні, все, більш не чекаю. Ну, вже коли він голову відвернув, чи ні, чи ще повертайся?
Ось так. Ой, мій хороший. Як же біля тебе приємно порати. Архип, все. Хватить. Би хотів пити, то напився б. Так, бичачкові банячок, норма черпачок. На ніч багато їсти не можна. <laughs> Жартую. Просто так ми йому даємо стільки. Не побагато, щоб він у нас не розбахкувався, а так собі, щоб він був тобі у нас такий ні в року підтягнутенький. Тепер ж тим же ж таким бичачкові і коникові обрізаю бурячки. Ось, хто пам'ятає, ті, які в нас лишилися на дворі, які ми не забирали, нічого з ними не робили. Ми їх ось так ціленькими собі кожен раз даємо. На них двох уже, я вам хочу сказати, що ось таке відеречко йде зараз. Ну, ось так понесла. До речі, закидаємо цілими, вони їх хрумкають на раз-два. Тепер з цим самим відеречком прибігла по качани. Качани то вже буду ділити між Архипчиком і свиньми. Тому теж набираю. Архипчику буде два, а решта буде свиням. Закидаємо цілими. Архипцю, качанчик. Давай, качанчик. Ай, маленький, давай. Чи ти бурячка їси, чи будеш качанчика? Отак. На, ще хрумкай качанчика. Я лишаю свиням, але перед тим, як їх розкидати, то я ще їм дам банячка. І це з гарбузою, і це вже буде останнє на сьогодні, що потрібно попорати. Це швиденько, так само зараз хвилин 10, я вже буду у хліві. Ну ось так, де відро велике, то це на чотирьох. А де відро маленьке і ще й не повне, то це на одненьку. Ось так, їдять чотири і їсть одна. А тепер десерт ще сюди разом. На неї і на них. Отож, від сили поранка моя зайняла півгодини часу. От і те все, що в нас є, вже попорано. А раптом Юра хоче сказати, що я якось трішки махлювала і щось десь пропустила. У мене є відео як доказ. Ну, а вам дякую за увагу. І не забувайте про підписки, і не забувайте про лайчики. Па-па!